Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Вітаємо вас, пане голово. Зіновію Мирославовичу, на сьогоднішній день в Надвірні, можна сказати, крик душі – це є стан наших доріг. Цим питанням займається Надвірна Шляхбуд. Раніше ситуація була така, що з транспортного збору йшли якісь кошти в бюджет. Сьогодні транспортний...
Я зрозумів зміст вашого питання, щоб ми не тратили багато часу, бо питання доріг болить мене як ніколи, нікого, тим більше, що останні місяці, коли чимало зусиль, практично після Різдвяних свят, я кожного тижня звертався до керівництва області і щодо незадовільного стану вулиць, не, вулиць некомунальної форми власності, вулиць, доріг державної форми власності, які відходять до компетенції служби автомобільних доріг Івано-Франківської області. Тобто центральна частина нашого міста, дороги, які, за які відповідає облавтодор. Якщо у місяць тому е, прислухались до думки громади нашого міста і на території нашого міста заїхала спеціалізована техніка фреза, було зрізано більше шістнадцяти тисяч квадратних метрів. Застарілого, практично непридатного для подальшого експлуатування старого асфальту, який був ще покладений, ніхто не пам'ятає з тих комунальних служб, у дев'яностих роках минулого століття. Мали зрізати десять тисяч, зрізали шістнадцять тисяч квадратних метрів для того, щоб ми могли, не ми, а керівництво облавтодору, який відповідає за якісний стан центральної частини нашого міста, а це вулиця Мазепи, це вулиця Чорновола, вулиця Грушевського, вулиця Соборна, практично вся центральна частина міста належить до компетенції, до компетенції облавтодору. Минулий тиждень відбулася зустріч у мене з керівництвом області, з профільним заступником, де було запевнено, з дня на день Укравтодор має перерахувати облавтодору кошти, суми для того, щоб ми могли, окрім надвірної, закрити ті вирізані місця по всій Івано-Франківській області. Окрім шістнадцяти тисяч квадратних метрів по Івано-Франківській області нарізано більше шістдесяти тисяч квадратних метрів саме цією фрезою. Плануються ці роботи, було чітко задано питання, коли орієнтовно час для того, щоб ми могли застерегти для подальшої руйнації дорожнього полотна, який зараз, яка зараз проходить. Тому Літній період, я вважаю, що було запевнення, асфальт, який буде придбаний, і ті роботи, які будуть профінансовані, будуть відновлені в центральній частині міста. Повірте, більше хочу, чим хтось, і практично кожного дня роблю все можливе на різних рівнях, починаючи від керівництва області, продовжуючи народними депутатами, зверненнями, плюс на звітах у громади, на громадських радах, на громадсько-політичних координаційних радах, постійно доповідаю про ті заходи, які мною використовуються для того, щоб ми могли в цьому році поставити крапку по асфальтуванню центральної частини нашого міста і до, звернутися до тих спеціалістів, до, тих, до того керівництва, які по своєму фаху і по своїй роботі відповідають за цю галузь. А щодо інших вулиць комунальної форми власності, стратегія проста в межах тої компетенції, в межах тої, того фінансування, яке приходить на кожний бюджетний рік. Підхід дуже простий в цьому році, я вже неодноразово у цій студії говорив, плануємо зробити капітальний ремонт частково вулиці Федьковича, поточний ремонт вулиці Лесі Українки, вулиця Козацька, вулиця Шевченка і Майдан Шевченка. В цьому році почали роботи від Майдану Шевченка, підходи, підходимо до капітально поточного ремонту комунальних вулиць, які відносяться до компетенції Надвірнянської міської ради і нашого комунального підприємства «Надвірнянський житловик», системно, кардинально і робимо менше, але робимо якісно. Так було і з дорогою біля, по вулиці Франка, так було з дорогою біля військкомату п'ять років тому, так було перша дорога у дві тисячі шостому році, дорога біля Старої церкви. В цьому році плануємо таким кроком піти по вулиці Федьковича і вулиця Лесі Українки, Козацька, Шевченка, Майдан Шевченка. Почали ми від Майдану Шевченка, рухались в бік вулиці Шевченка для того, де появилися невеликі вибоїни, щоб з, з малими затратами ліквідувати, тим самим зберегти асфальтне полотно. Перейшли на вулицю Січових Стрільців. Плануємо, що в цьому році перейти по вулиці Коперніка, де також вулиця стратегічна, розвантажує центральну частину міста, також зробити поточний ремонт. І минулий тиждень завершили роботи частково вулиці Володимира Великого. Після цього, якщо встигнуть, якщо ми встигнемо і дадуть погодні умови, переходимо по вулицях. Це вулиця Хмельницького, Коновальця, Річна, Роксолани, вулиця Коцюбинського, Лепко, провулок Лепко, Руднєва, Петрушевича, плюс декілька вулиць візьмемо для поточного ремонту гравійно-щебеневим покриттям. Там ті вулиці, де дійсно вони ще не бачили асфальту, для того, щоб був, був проїзний варіант. Ну і якщо в цілому взяти, то кожного року з державного бюджету на обласний дають субвенції. Ми дали свої пропозиції на обласний бюджет і запропонували у перелік вулиць, які будуть профінансовані, надіюсь, в цьому році. Це в повній мірі зробити вулицю Федьковича біля вісімсот тисяч. І ви знаєте прекрасно, що по вулиці Руднєва в цьому році відкриється дитячий хоспіс. Це перехрестя Кобринської Руднєва, в бік Малютки, в бік Вулиці Руднєва по, Мазе, по Руднєва двадцять три, біля п'ятсот тисяч. Якщо в цілому взяти мовою цифр, капітальний ремонт вулиці Федьковича, квадратні метри, які є на даній вулиці більше чотирьох тисяч квадратних метрів, орієнтовна вартість метра квадратного триста-триста п'ятдесят гривень, то вартість цієї дороги буде складати капітально, так зробити, як, наприклад, біля Старої церкви або по вулиці Франка, буде складати мільйон триста, мільйон чотириста. На всі дороги в місті ми маємо у рік біля мільйона гривень. Тому в цьому році плануємо зробити робіт з різного роду бюджетів, місцевий, обласний, державний робіт по капітальному поточному ремонту вулиць більше як на два мільйони. Якщо ми будемо рухатись і саме основне капітально робити, не вертатися в слідуючому році до тих робіт, які ми робили в минулому, повірте, ситуацію можна втримати. Я не кажу, я не кажу, що кардинально покращити, але принаймні утримати для того, щоб та вулиця, яка була зроблена декілька років тому, наприклад, вулиця, вертаюся знову до вулиці Княгині Ольги, ця вулиця від дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року, їй пішов восьмий рік. Що в цілому після п'яти-семи років капітального ремонту потрібно капітально закладати асфальт і наново її робити. Ця вулиця витримає ще декілька десятків років. Так само сталося з вулиці по вулиці Шевченка і по шляхопроводу. Дорога, яка перезимовує і нормально себе поводить під час таких аномальних природних катаклізмів, які були в цьому році, коли дорога нормально експлуатується і служить, повірте, служить не один десяток років.
Зіновій Мирославович, у нас ще одне важливе підприємство – це і Надвірна водоканал. Власне, сьогодні і стандарти підвищуються щодо якості води, щодо подачі води. Яка в нас ситуація? Чи як працює підприємство? Чи плануєте цього року замінювати якісь траси, тобто каналізаційні системи, водопостачальні системи? Яка ситуація? Літо – це є час, коли підготовлюється до зими, правильно? І зимою потім важче це робити.
Рідне підприємство, чому скажу рідне, практично в березні дві тисячі шостого року я як міський голова, як міський голова приступив до цієї роботи, і в лютий дві тисячі шостого року керівник діючого підприємства Василь Дмитрович Литвинюк практично в один час, в один день ми прийшли на цю роботу разом спільно, і самою, самою більшою проблемою березня-квітня дві тисячі шостого року було про те, що на Надвірні вода була дві години зранку, дві години вечора. Плюс заборгованість за спожиту електроенергію під обленерго. І повірте, тоді я зрозумів, що базовим підприємством На території нашого міста має бути то підприємство, яке виконує саму відповідальну і саму святу місію. Подача благ, які нам дає природа у вигляді безперебійної подачі води. Якщо в цілому взяти, то від дві тисячі шостого року по дві тисячі тринадцятий рік я можу запевнити і заспокоїти надвірнянців, що ті кроки, які ми спільно з вами робили, не дали реальний результат тої роботи. Плюс сьогодні, я не побоюсь цього сказати, у січні дві тисячі тринадцятого року Надвірнянське підприємство, комунальне підприємство «Надвірна водоканал» попало у перелік чотирьох підприємств Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської і Закарпатської області, де вибрані, вибрані стратегічні міста для стратегії розвитку комунальних підприємств, починаючи від будівництва нових водогонів до будівництва нових очисних споруд. Нелегко нам це вдавалося, але якщо в цілому, то проблеми, досягнення, здобутки, недоліки і взагалі суть справи щодо водопостачання, водовідведення потрібно говорити не одну передачу і не один день, тим більше, що ті проблеми, які є сьогодні, потребують негайного, колегіального і стратегічного вирішення на майбутні роки. А якщо взяти дві тисячі шостий рік, то саме основною метою було це відновити водопостачання хоча б погодинно в той період, коли дійсно Надвірнянське комунальне підприємство «Надвірна водоканал» був по вуха в боргах і практично вода була тільки зранку і з вечора. У дві тисячі сьомому році ми вже подали безперебійно, у дві тисячі восьмому році ми заклали будівництво нового резервуару вартістю п'ять мільйонів, де було на території другого підйому побудований, побудована частина цього резервуару і освоєна п'ятсот тисяч. У дві тисячі дев'ятому році це заміна центральних водогонів. Але саме більшим досягненням, я не хочу детально, бо немає часу, але саме більшим досягненням це те, що в мене на руках тут є частина цього проекту «Сучасний менеджмент на підприємство «Надвірна водоканал», де чітко розписані ті напрямки та дорожня карта, той бізнес-план щодо стратегії розвитку комунальних підприємств. Якщо взяти в цілому, місто Надвірна чи не єдине місто в західному регіоні, де вода подається з свердловин більше сорока-п'ятдесяти метрів. І саме ми маємо унікальну можливість для того, щоб екологічно чиста вода заходила саме починаючи від свердловини до кранів наших, наших споживачів, мешканців нашого міста. Якщо в цілому про кардинальному і стратегічному розвитку, то на даний момент саме основною проблемою є це те, що ми з кожним роком, з модернізацією водогонів, в минулому році ми ввели в експлуатацію систему по виявленню скритих втрат, система по оптимізації подачі води у різні куточки нашого міста. Ми практично зараз маємо на контролі і маємо на моніторах і на всіх, всі показники щодо втрат, починаючи від першого, другого водогону, кінчаючи тими будинками, де є втрати. Ми ведемо повсякденну роботу для того, щоб якість подачі води від свердловини до змішувача покращувалася. Тому, якщо в цілому взяти, ситуація на водоканалі на даний момент контрольована. Більше того скажу, що ми практично приймаємо активну участь у розробці різного роду програм, де джерело фінансування завжди є стратегія покращення, заміна водогонів, води у квартири і приватні помешканці нашого міста. Цьому році плануємо також за допомогою водоканалу, за допомогою бюджету міста зняти таку важливу проблему, як довіз води мікрорайон вулиці Польова, Мельничука, Височана, Головацька. Ви знаєте, що останні десять років туди довозилась вода, і сьогодні знайдена частина коштів в сумі більше двохсот тисяч для того, щоб ми могли виготовити проєктно-кошторисну документацію і побудувати водогін більше одного кілометра, починаючи від вулиці Комунальної до вуличних водогонів цих чотирьох вулиць. І ми знімемо саме більшу таку проблему довозу води більше як до тисячі дворів приватних помешкань. Тому стратегія розвитку і взагалі сучасний менеджмент, менеджмент на підприємстві на постійному контролі як міського голови, як керівника комунального підприємства, і постійна модернізація, і постійний контроль, плюс е, різного роду програми, джерела фінансування, плюс стратегія розвитку, плюс е, практично і вдень, і вночі виїзні бригади ліквідовують ті прориви і практично по дзвінку. Я розумію, що є певні нарікання, коли не можуть дозвонитися, але є в більшій мірі ми покращимо якість водопостачання щодо комунального підприємства «Водоканал». А проблеми є, були і будуть, і ми для того є, щоб їх вирішувати. Якщо взяти в цілому дві тисячі шостий рік, коли була вода годину зранку і година вечора, і комунальне підприємство було по вуха в боргах, то сьогодні ми кардинально покращили ситуацію. І я надіюся, якщо би, якщо при е, такому безгрошів'ї і при такій, такому малому фінансуванні ми стараємося е, вирішувати ті чи інші проблеми господарки водоканалу, то повірте, якби було належне фінансування і би були кожного року в програмі чи на державному рівні, чи на обласному, чи на районному, чи на місцевому були закладені кошти для заміни водогонів, повірте, що ми могли би з нашими водогонами зайти на край на приватні оселі, на ті вулиці, де вода подається практично і добувається жителям нашого міста свердловин. Тому я надіюся, що і наше місто, яке попало у чотири міста, де стратегічно буде розроблений сучасний менеджмент, рядом з містом Броди, місто Хуст, місто Рівне, обласний центр. Ми попали в четвірку тих міст, які буде розроблятися разом з сторони Польщі, сторони Канади щодо сучасного розробки сучасного менеджменту і розробки стратегічного розвитку водогонів, мереж, свердловин, очисних споруд, що дасть залучати надалі різного роду джерела фінансування для того, щоб цю програму втілити в життя.
Дякую Зиновію Мирославовичу, що завітали до нас в студію. Шановні телеглядачі, нагадаю, що гостем нашої студії був надвірнянський міський голова Зиновій Мирославович Андрійович. Дякую, до нових зустрічей, до побачення.
До побачення.